Курс на батьківщину карате. У листопаді Японія прийматиме чемпіонат світу з традиційного карате. Президент Національної федерації Володимир Савченко каже, участь у таких змаганнях – честь для будь-якого майстра татамі.
Выступить в университете Токушоку, на родине карате, где будут находиться выдающиеся мэтры Японии, еще живые ученики Фунакоши, которым по девяносто шесть лет, и представить Украину – это очень большая моральная ответственность.
Кіровоградщину на чемпіонаті представлятимуть шестеро каратистів. Найдосвідченіша з них – Крістіна Шевченко, яка виступала на чемпіонаті світу та трьох чемпіонатах Європи.
Чемпионат мира в Японии будет очень сложный. Во-первых, это родина традиционного каратэ-до Окинава. Вот, мы уже готовимся и надеемся не опуститься ниже, хотя бы удержаться и, конечно, хочется подняться выше на первое место.
Одна з трьох номінацій, в яких виступатиме дівчина, це показовий двобій – ен бу. У парі зі ще одним учасником чемпіонату світу Дмитром Перетятком Крістіна виступає не один рік.
Я чувствую, когда он меня, на меня начнет нападать, когда мне нужно ставить блок, где мне лучше, как пойти, как найти дистанцию, то есть найти место на татами так, чтобы он не вылетел. То есть, ну, мы это чувствуем.
А от шістнадцятирічна Дар'я Расланбекова – абсолютна дебютантка міжнародних змагань.
Для меня это первые такие грандиозные соревнования, мне как бы хочется выиграть. Ну, об этом вообще мечтает каждый спортсмен. Ну, в общем, надеемся на лучшее.
Багаторазова чемпіонка України на чемпіонаті світу виступатиме у номінаціях ката та куміте. У поєдинках із куміте у дівчини є свій козир.
Это маэ гири правой ногой, м, пох- получается хорошо. Этот свой козырь я собираюсь э, использовать на соревнованиях с более сильными спортсменами, надеюсь на победу.
Також до Японії поїдуть ще троє кіровоградців – Василь Гаркуша, Ярослав Скібінський та Микита Горобець. У якості арбітра вирушить до країни сонця, що сходить, і президент Національної федерації Володимир Савченко.
Мне как судье надо судить э, с Сусином на татами финал и принять решение, какой из атлетов лучше, японский или польский, французский или итальянский. И все будут знать, что кто это. А это украинец. Какой украинец? А это вот Владимир Савченко.
Сенсей говорить, на сьогодні єдина перепона на шляху до чемпіонату світу – це фінансування поїздки нашої делегації.
Давайте сделаем так, чтобы эти дети, которые отдали по восемь-девять лет своей жизни и попали в состав сборной страны, все-таки попали на чемпионат мира.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.